Під літній дощ. У пом'ятій футболці. Ми подивимося сьогодні другу серію аніме. Соло Левінг. Я забув знову, як це буде українською, тому що там в декількох джерелах завжди по-іншому. Тому не суть. Вам гарного перегляду. Ну і саме головне, ви знаєте, слава Україні, слава нації і пизда Російській Федерації. Муа! І вибираємо так. І трошечки отак от. Тому що я пам'ятаю тоді, що було якось не по звуку анімешка була навіть трошки тихіше, тому сьогодні ми не так тихо його зробимо і подивимося, що ж нас очікує далі.
Що це таке?
Як головний герой, скоріш за все, затащить, блядь, і врятує людей і цю головну, не головну, і свою фанатку.
Біжімо звідси! Почекай! Убивають тут! То що нам робити?
Одну з фанаток.
Звідки я можу знати?
Вже двоє людей загинули.
Не рухайтеся! Бо статуя знову атакуватиме!
Джохі! Джохі!
Це було близько.
Прокинься, блядь.
Якби не твоя спостережливість, то ми б усі були мертві.
Що?
Як ти здогадався?
Ну, просто відчув загрозу. Дядечку, рука!
Блядь.
Нічого, у мене їх дві було. Можеш кров зупинити.
<laughs> Там тело нахуй на пополам, блядь, розрубало, а тут рука.
Угу.
Звісно, я повинен був Джухі попросити про це, але вона не в змозі.
Да вона вахує.
Тому їй і не можна ходити у такі рейди, хоч вона і цілитель рангу Б. Колись у своєму житті я брав участь у рейді Б-рангу. Але це A або навіть С.
Ранг. Що, можливо, нам нарешті покажуть то опенінг хоч.
Написані на камені заповіді храму Картенон. По-перше, поклоніться Богу.
Вже самому аніме.
По-друге, прославте Бога. По-третє, доведіть свою віру. А хто не дотримається цих заповідей, не піде звідси живим.
Помре.
Дядечку, Бог, про якого йде мова, це, мабуть, ця статуя.
Більше 10 років тому з'явилися портали, які переносили людей в інший світ. Назва їм Брама. Це аномальне явище продовжувало відбуватися по всьому світу. Наприклад, пробуджені, відомі як мисливці. Вони відповідають за вбивство монстрів в цих інших світах або ж підземеллях. І після пробудження цей мисливець не може змінити свій рівень здібностей. Однак іноді по той бік воріт є монстри, здолати яких не готовий жоден мисливець.
Але тільки не я, да? Тільки не він, точніше. <laughs>
Гей, не забудь підписатися на телеграм канал Студіо Перегляд.
О, невже опенінг, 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 опенінг?
Я вже його бачив, але добре, для вас я залишу його в другій серії, але далі його вже, звичайно, не буде, тому що авторське право, YouTube буде за це сильно їбати, тому насолоджуємося як перший, так і останній раз. Треба буде додати їх у плейліст. Do it. Go. Solo Leveling, друга серія, звичайно ж таки, першого сезону. Вам приємного перегляду, чаєпіття, жування і багато чого іншого.
Таке бачила? А, ти про фільм? Ну і де ти була? Ти ледь не спізнилася.
Щось робила.
М?
Джина, а твій брат мисливець, так?
Ну так.
Угу.
Але він просто мисливець рангу Е. Він завжди приходить увесь побитий.
Поки що.
Навіть не пам'ятаю, коли бачила його без бинтів. Але чому тобі це цікаво?
Та просто.
Я теж хочу стати мисливцем.
Я би робила уже набагато краще.
Немає сенсу битися з ним. Як тільки буде шанс, треба тікати звідси. Хоча це може бути...
Я не помру тут просто так! Я нарешті підписав договір з крутою асоціацією! Тому я не помру в такому місці!
Що ти робиш? Не ворушися!
Я зроблю це! Я впевнений в своїй швидкості! Я встигну проскочити! А-а-а!
Ну давай, давай. Ага. <clears throat> Це як прикол, то був в Кратосі, блядь.
Тож воно уб'є нас у будь-який момент.
Може забирати цей, блядь, його ноги будуть як ноги Рафаеля. <laughs> Дуже-дуже швидкі.
Зверніть увагу, що зараз воно нас не чіпає. Воно може нас вбити, але не робить цього. Воно відрізняється від монстрів, які атакують наосліп.
Воно хоче, щоб ви виконали ці йобані заповіді.
Ідея! Яка була перша заповідь?
Заповідь.
Поклоніться.
Перше це... поклоніться Богу.
Поклоніться. Вам треба це все зробити, і тоді вас відпустять, скоріш за все.
Бо у цьому підземеллі є свої правила.
Та що ти робиш?
Якщо я не помиляюся.
Гей, перестань!
Твій погляд говорить про те, що ти ще не готовий помирати.
Повинен же хто вас врятувати, блядь, дурні. А я й не збираюся, у мене ще попереду 10 серій. І, скоріш за все, не один сезон. Молодець.
Увага! Станьте на коліна перед статуєю!
Га? Стати на коліна?
Угу.
Що ти верзеш таке?
Ти що, щось зрозумів?
Так, поки
Та, блядь! Сука, що тут зрозуміти, нахуй? Виконать ті йобані заповіді і ви вільні, йобаний рот, блядь.
ми високо не піднімаємо голови, воно нас не атакує.
Тупі.
Саме тому варто прислухатися до першої заповіді.
Ти впевнений?
Так.
Ну ти хочеш померти, блядь? Біжи нахуй до дверей.
Якщо ти так кажеш.
Помреш теж. <laughs>
Чи виживемо ми, роблячи це?
Пішли.
Оце так погляд.
Вираз обличчя змінився.
Пішли далі. Друга заповідь, яка була? Шанувати? Шанувати чи що там було?
Воно не нападає.
Дайте шанувати.
Гей, не рухайся!
Бачите? Воно більше не атакує нас. <laughs>
То це все скінчилося.
Ні.
Ми врятовані?
Врятовані.
Ми це зробили!
Ні.
Ми врятовані!
Я буду жити!
Ні, це ще не кінець.
Ні. <clears throat> Так.
Я думав, все скінчилося!
<laughs> Це тільки початок бічі.
Сонку, що далі? У тебе є ідеї?
Я не знаю. Я думаю, що ми не можемо порушувати заповіді. Друга заповідь – прославте Бога. Це підказка.
Ну, просто прославте.
Прославляти?
Яким чином тільки так?
Довірте це мені. Я добре знайомий з релігійною культурою, тож я знаю, як хвалити Бога.
І.
О, Господи, правитель, який наводить порядок у світі.
Що ж мені здається, його зараз розчавить нахуй і все.
Є зміни?
Здається, воно сповільнилося.
Настав мене на шлях правди,
Почекай. Він же...
бо твоїй волі слідкувати я хочу.
Воно ж його зараз розчавить.
Во славу вам! Ми будемо поклонятися і шанувати вас. О, Господи, правитель, який наводить порядок у світі!
Ну, в принципі, це було очевидно. Не вгадав.
Біжимо!
Разом небезпечно! В різнобій!
Добре. Джухі, нумо!
Біжи, а то на побачення не підемо. <laughs>
Я не збираюся помирати в такому місці! Моя сім'я все ще чекає на мене! Я маю вижити попри все!
Гей, Парку! За тобою! Парку!
Прославляти Бога. Але за що нам його хвалити? Це ж не Бог, а демон. Але я не можу покинути її. Шукай підказку.
Ну давай.
Спис, сокира,
Молот.
меч, інструмент.
Меч. Дудка.
Музичний інструмент. Усі! Лізьте під статую з музичним інструментом!
Музичним інструментом? Це він грає? Гей! Статуя, яка тримає музичний інструмент, на нас не нападе!
От трясця!
Він не один музичний інструмент, я так розумію.
Нумо, грай! Швидше! Можливо, двоє не можуть стояти разом. Джухі, залишайся тут.
Да, по кожній статуї. Давай, майже встиг, друже. <laughs>
Там.
Не там!
Та все нормально, неси. Не знаю, яким чином він виліз з того щита, але він встиг.
Це ще не кінець. Я не здамся!
Встиг? Блять, Ні, встиг? Я подумав, що йому половину тіла роз'їбало.
І за що ж тебе прославляти?
Окей.
Залишилася ще одна.
Так, я у порядку.
Повірте в Бога, щось таке там ще було. Третє.
Але ж, Джіну...
У чому справа? О,
А, ноги нема. От, блядь. Сука, все ж таки, блядь, не встиг трішечки.
досить. Джухі, я і справді в порядку.
Що ти таке верзеш? Я обов'язково вилікую тебе.
Джухі, як ти?
Яка трагедія.
І справді.
Мені шкода, що ти втратив руку. Ти, як лідер, прийняв поспішне рішення і понесеш відповідальність.
Як жорстоко.
Але ж він...
А ви ще не згодні з цим? Ви проголосували за чи проти?
Усе так. Остаточне рішення прийняв саме я. І я повинен понести відповідальність.
Зараз не час сперечатися. Є ще одна заповідь.
Залишилась ще одна підсказка. Повірте у нього.
Що ж цього разу?
Землетрус?
Що це?
Вівтар. Він же завжди зустрічається в міфології. Це для принесення жертв Богу.
Жертвою.
Третя заповідь. Доведіть свою віру.
Да.
Можливо, це помилка, але якщо ні, то треба діяти.
Хтось із вас повинен померти, так я розумію?
Тож, пане Сонгу, ми повинні принести вас в жертву, чи не так? Мій друг, котрий чекав дитину, його розділило надвоє, і не тільки його. Ти визнав свою провину, тож поплатися за свій вибір.
Пане Кім!
Мовчи, малий!
Я згоден. Я піду один.
Це не тільки його провина. Ми ж всі голосували за те, щоб прийти сюди.
А?
Що це зараз було?
Сонгу! Що мені далі робити?
Що це значить? Хіба цьому не потрібна жива кров? Вибачте, я хотів би перевірити вівтар, чи не могли б ви мене підняти?
Я поки...
Прошу, доведіть мене до вівтаря.
Це безпечно?
<laughs> Не впевнений, але можливо.
Думаю, що так.
Ну що, є ідеї?
Ні, ще ні. Якщо ми чекатимемо тут, хтось прийде нас виручати.
Сьогодні сьомий день після створення підземелля. Я думаю, пройде час, перш ніж нас врятують.
Ще потрібно... І ще потрібні люди, чи що?
Ворота будуть відкриті повністю через 7 днів.
І тоді відбудеться втеча. Ці потвори зможуть вийти у світ людей. Ось чому ми повинні перемогти боса та закрити ворота в межах заданого терміну. Це головна мета рейдів. Якщо ми зазнаємо невдачі, ця штука втече в наш світ.
То людство помре.
Вітаю!
Пані Сонг, як завжди, кожен день.
Ти ще рано, брата ще нема. Чи ти не до нього?
Мамо, це знову я.
А, мама.
Що тобі розказати?
А, мама ж хворіє там, боже, точно.
Наприклад, Сони сьогодні запізнилася. Вона не сказала причину. Упевнена, вона проспала. А ще у мене останній іспит.
Ви двоє, будь ласка, підійдіть сюди. Ми повинні запалити відповідну кількість вогників.
Угу. Угу.
Тільки тоді ми дізнаємося, що буде.
Або помремо усі, або хтось один, або ніхто.
Двері відчинилися.
То, може, вийдемо?
Чи це пастка?
Ні-ні-ні, це не все так просто.
Що це за звук? Ці статуї йдуть сюди? Що нам робити? Чому вони йдуть на нас?
Не треба!
Джухі, не заплющуй очі! Коли ми відвертаємо погляд, вони наближаються. Це як гра, в яку ми грали в дитинстві. Ми маємо стежити за статуями.
Гляділки? Ой, дура, блядь.
Гей, почекай!
Сонгу, що це?
Двері трохи зачинилися, але вона вийшла. Що відбувається?
Значить, хтось один повинен залишити.
Синє полум'я поступово згасає. І як тільки хтось покине вівтар, помаранчеве полум'я також гасне. Перша заповідь – поклонитися. Друга – прославити. Третя – довести віру. Ці двері повинні бути пасткою. Це дарує фальшивий оптимізм для тих, хто перебуває всередині. Можливо, це і є випробування нашої віри у Бога. Вибач, я більше не можу.
Тобто ви повинні допустити до кінця?
Повернись!
Прошу вас, не рухайтеся! Якщо хтось піде, то з'явиться сліпа зона!
А? Сонгу, що це означає? Поясни!
Просто стійте так та не відводьте погляду від статуї! Синє полум'я – це таймер. Коли воно згасне, ми зможемо втекти.
Ти впевнений?
Але, Сонгу, також можливо, що коли воно згасне, то двері закриються.
То ми помремо. <laughs>
Чесно кажучи, я ніколи не думав, що ти станеш таким корисним, бо ти найслабший. Але ми досі дихаємо. Завдячуючи тобі.
Завдяки йому.
Пане Кім.
Але розумієш, мене чекає сім'я. Я не хочу помирати. Я хочу повернутися живим. Я не можу більше терпіти. Вибачте.
Скоріш за все, оці троє, хто побіг, скоріш за все і здохнуть, блядь, а оці троє виживуть.
Чому? Але я не здамся, я повинен вижити. Я занадто багато через що пройшов.
<clears throat>
Ви двоє швидко тікайте.
Дядечку.
Я думаю, що поки одна людина тут, то двері не закриються.
Ну, як варіант, до речі, теж.
Головне для мене це врятувати молодих. Джухі, допоможи Джіну.
Гаразд.
<clears throat>
Зачекайте. Моя нога, вона не слухається.
Ти втратила усі сили, лікуючи Сонга.
Дядечку, візьміть Джухі та йдіть.
Я ж сказав, що залишусь!
Тоді хто допоможе Джухі? Немає часу, поспішайте!
Ні, Джіну, дозволь мені залишитися.
Я обіцяв тобі сходити на побачення. Використай це, щоби купити щось поїсти. Коли я повернусь, то у мене буде багато грошей.
Та як ти можеш жартувати?
Ти.
Вибач, нам дійсно бракує часу.
Швидше заберіть її.
Добре.
От і добре.
І як же ти виживеш, блядь?
Я єдиний, хто помре.
Ні, ти якось виживеш.
Якби я знав, то хоча б страхування оформив би.
<laughs> Головне, що можеш <laughs> жартувати в такий момент. <laughs>
Принаймні одного із вас я заберу з собою. Підходьте! Я завжди був найслабшим. Навколишні постійно висміюють мене. Але ж я так старався.
Але ви жартуєте? Припиніть мене мучити! Я теж хочу стати сильнішим. Але я не можу. Але незважаючи на це, я зміг дожити до сьогоднішнього дня. Я буду... Ви втомились. Ми всі однакові. Ти просто виправдовуєш свою слабкість. Всі на словах такі хороші, але завжди всю перевагу отримують егоїсти.
По факту.
У мене теж сім'я є. Я теж хочу повернутися додому живим.
Як він досі, блядь, живе?
Я єдиний, хто помре.
Ні, з тобою щось станеться, але що поки що не зрозуміло, але що з тобою станеться?
Ненавиджу вас, лицеміри! Я не хочу вмирати. Якби ж я мав ще б один шанс.
Яке положительне аніме? <clears throat> Ну давай. Ну-ка. Повідомлення скритна квест, мужність, слабкість, ви пройшли кваліфікацію, щоб стати гравцем, прийняти, ваше серце зупинилося через 0,2 секунди, якщо ви виберете повідомлення, прийняти, прийняти, так.
Поплакав, покричав, сусіди не сварилися, і то добре. А ви, друзяки, розповідайте в коментарях, як вам серія.
Ну, як звичайно, блін, це...
Ну а над проєктом працювала ваша улюблена команда Віта Студіо.
Так, ендінг нарешті. Ендінг мені, до речі, сподобався більше. Ну, скоріш за все, наш головний герой, звичайно ж таки, виживе.
Ролі виконали Микита Шиманський, Давід Балаян, Любов Лазаренко, Михайліствий, Євгеній Карасьов, Діана Семенюк, Софія Савенко, Роман Латковський, Ліза Балаян та Олена Вишнякова.
А, ну, блядь, це ж, звичайно, це... <clears throat>
Переклад робив Микита Шиманський. А зі звуком працював Давід Балаян.
Я, звичайно, дуже вдячний всім, хто...
Всім вам миру, тепла та здоров'я. Почуємось у нових серіях.
Почуємось, так. Ендінг, до речі, мені більш подобається, ніж опенінг, це головне, що я хотів сказати. <laughs> По-друге, я вдячний всім студіям дубляжу, котрі озвучують як українською, так і будь-якими іншими мовами. Але, блядь, досить вставляти голосові повідомлення тих, хто озвучував, блядь. Зробить, блядь, я не знаю, титри просто. Це ж так, блядь, тупо нахуй звучить, блядь, якщо чесно. Але ендінг пиздатий. З приводу другої серії, ну, це, до речі, було неочевидно, що хтось прийде вже туди, це було круто. Але, звичайно ж таки, як я людина, котра вже передивився непогану кількість аніме, да і ви зі мною, скоріш за все, теж. Тому навряд чи хтось, в принципі, зрозумів, що він помре.
Це в багатьох випадках було з цією ж бензопилою, коли головний герой помирає, а потім знову повертається. Блять, про атаку титанів я взагалі мовчу, коли там, блять, Ерен нахуй мільйон разів дох, блять, а потім воскрешався. <laughs> Епізод 3, це як гра, буде... Що? Буде епізод? Ні? Ні? Блять. Ну ладно. А я вже подумав, що трейлер покажуть третьої серії. Ну да ладно. Обертів набирає, обертів набирає, це подобається, це гарно. Поки що обосрать нема за що, окрім того, що головний герой був правий з приводу того, що... Єбать за світ, нахуй. Я тільки зараз на це помітив. Єбать, надо буде якось... Єбать за світ, сука, а хулі, блядь. Це, блядь, це не чесно, нахуй. Єбануться, нахуй, я не знав. Ой, блядь, єбуче нахуй сонце. Ну, це все одно нічого не вирішує, але ладно. Блядь, я мало то, що я білий, так ще й за свет въебашился. Ну, это охуенно просто, короче кажучи. Да. Тому третя серія, я думаю, буде теж не менш пиздатою. Поки що аніме хуїсосити нема за що, та і в принципі, я думаю, не буде за що. Напевно. Окрім тільки тих, хто що головний герой казав, що всі люди по більшій частині йобані егоїсти і підараси. Тому тут він правий. Вибачайте за світ, я, блядь, не бачив нахуй, чесно. Тому якось так. Тому дякую вам за перегляд. На все добре. Зустрінемося в третій серії.